Мавка – одна з найпоетичніших та водночас найзагадковіших істот української міфології. Її образ уособлює зв'язок людини з природою, циклами життя і смерті, а також із духовним світом предків. У фольклорі різних регіонів України від Карпат до Полісся зустрічаються свої варіанти уявлень про цих духів, але всі вони сходяться в одному. Мавка – це молода жіноча душа, тісно пов'язана з лісом, полем, водою та світом поза межами людського існування. За народними віруваннями, мавки – це душі дівчат, чия смерть настала трагічно, передчасно або за особливих обставин. Найчастіше вважалося, що мавками стають утоплениці чи дівчата, які померли без хрещення. У деяких регіонах, зокрема на Поліссі, був поширений погляд, що мавкою може стати й та, хто народилася чи померла в період Навського русального тижня, часу, коли межа між світом людей і світом мертвих тоншає. Також вірили, що до мавок можуть потрапляти діти, котрі померли старшими 7 місяців, тоді як молодші ставали потерчатами, або ті, кого викрав чорт. Усі ці уявлення підкреслюють, що мавка – це душа, яка не знайшла спочинку й залишилася пов'язаною із земним світом. Зовнішність мавки відзначається надзвичайною вродою. У переказах вона тонка, струнка, з довгими віями та бровами, що нагадують гострі стріли. Її волосся – одне з найбільш упізнаваних рис. Воно розкішне, дуже довге, інколи зеленкуватого відтінку, особливо у тих мавок, що живуть біля води. Однак народні уявлення допускали й інші кольори волосся, залежно від походження мавки. На голові вона завжди носить вінок, лісова плете його з листя дерева, у якому мешкає, польова мам з лугових квітів, гірська із рослин, характерних для гірських місцевостей. Білий одяг мавки символізує чистоту душі, що відірвалася від земних турбот, але не знайшла миру. Вона ходить босоніж, що додає їй безтілесності та духовності, і одночасно підкреслює спорідненість із природою. Місце проживання мавок – лісові хащі, узлісся, поля, гірські галявини, печери, а інколи навіть окремі дерева, що вважалися їхнім домом чи матір'ю. Дерево могло бути настільки тісно пов'язане з мавкою, що завдати шкоди рослині означало розгнівати саму духівницю. Тому наші предки з великою обережністю ставилися до робіт, пов'язаних із землею або деревиною, особливо в сакральний період Навського четверга. У цей час, згідно з віруваннями, мавки пробуджувалися від зимового сну, і будь-яке втручання в землю могло потривожити їх чи інших духів природи. У духовному світі мавок існувала певна ієрархія. Вони підкорялися духам-володарям територій – лісові – лісовику, польові – польовику, лугові – луговику, степові – степовику. Проте карпатські мавки мали особливого ворога – чугайстра, лісового духа-мисливця, що переслідував і нищив нечистих істот. Це додавало образу карпатської мавки драматизму і постійної загрози. Мавкам приписували як добрі, так і небезпечні риси.
З одного боку, вони могли піклуватися про ліси, поля, води, стежили, щоб не нищили природу, і за доброго ставлення приносили врожай та здоров'я. З іншого, вони були відомі як істоти, здатні до підступності, заманювали чоловіків у гущавини, залоскочували до смерті, приходили вночі до людей і висмоктували життєву силу. У деяких легендах мавка вабила чоловіка не зі зла, а через тугу за коханням, якого їй не судилося за життя. Вона не пам'ятала ні себе за земного життя, ні того, хто їй завдав болю, але її душа зберігала глибоку печаль. Захиститися від мавки було непросто. Часник і полин, що допомагали проти багатьох нечистих сил, на них не діяли. Проте народ знав інший засіб – подарувати мавці гребінець. У багатьох міфологічних сюжетах гребінь символізує жіночу силу, красу та спокій. Тому такий дар міг умиротворити духівницю і врятувати людину. Деякі дівчата могли стати мавками добровільно, або через навіювання, яким духи володіли досконало, або через власну відчайдушну мрію про красу чи втечу від земного життя. Вважалося, що каліки, старі діви чи ті, хто був незадоволений своєю зовнішністю, могли піддатися чарам і обміняти своє людське життя на вічну молодість, яку дарувало переродження у мавку. Відомо за переказами, що мавки вміли говорити так, що дівчина непомітно для себе приймала їхню волю. Якщо вона не мала при собі гілочки любистку, полину або часнику, ризик перетворення зростав. Особливе місце в образі мавок посідали їхні танці. На так званих ігровищах-галявинах, де не росла трава, вони водили хороводи, після яких земля ставала родючішою, а рослини буйнішими. Вважалося також, що мавки насаджують у горах квіти, тому карпатські схили так рясніють барвистими травами. Русальний тиждень, що йде після зелених свят, був часом, коли мавки з'являлися найчастіше. Вони гралися біля води, виходили до лісових джерел, кружляли в танцях із лісовими чортами та із задоволенням слухали гру на сопілці. У народі казали, де танцює мавка, там земля оживає. Загалом у традиціях українців існує близько 28 сестриниць, тобто різновидів мавок. Усі вони відрізняються характером, місцем перебування та поведінкою, але разом творять цілісну систему уявлень про духів природи, що охороняють ритми земного буття та водночас уособлюють загрозу для того, хто нехтує повагою до природних сил. Образ мавки – це синтез краси, містики та духовної глибини. Вона уособлює як світлу силу природи, що пробуджується весною, так і темний бік незаспокоєної душі, яка не знайшла миру. Мавки нагадують про нерозривний зв'язок людини з довкіллям, про ціну легковажного ставлення до життя і про силу давніх вірувань, що формували світогляд українців протягом століть. Саме тому мавка стала одним із найвиразніших символів української демонології, зберігши свою чарівність і загадковість донині.